Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 6 грудня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Сьогодні День Збройних сил України. Коломийський міський голова Богдан Станіславський зустрівся з місцевими волонтерами. Чи буде в Коломиї хліб у разі повного блекауту? Виробник запевняє, буде. Безкоштовні заняття в басейні в Коломиї реалізовують програму для вразливих категорій населення. Про це та інше детальніше далі. 6 грудня – День Збройних сил України. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але у 2022 році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Збройні сили України – це меч і щит України, наша опора і захист. Найкращі сини і дочки борються в Збройних силах за незалежність і свободу своєї батьківщини. З нагоди свята воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади поділилися надихаючим відео на своїх офіційних сторінках у соцмережах.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Наш колега, оператор Андрій Флоря, боронив країну на східних рубежах у 2015-16 роках. Відправився захищати батьківщину і тепер вже понад 8 місяців разом із побратимами виборює для України світле майбутнє. Ми зв'язалися із ним телефоном, щоб привітати захисника, і ось що він нам розповів. Попри поганий зв'язок, чітко зрозуміло, настрій у військових бойовий, і вони роблять усе можливе, а інколи і неможливе, щоб наблизити перемогу.
В першу чергу, хочу поздоровити всіх своїх побратимів, всіх хлопців, всіх воїнів. Хочу всім побажати великого щастя і здоров'я, щоб ця війна швидше закінчилася, побажати мирного неба. Ситуація не з легких, постійні якісь обстріли, постійні наступи. Наші хлопці бойові, це є наша земля і хлопці готові на все. До весни, я надіюсь, що це завершиться.
Коломийський міський голова Богдан Станіславський зустрівся із місцевими волонтерами. Говорили про успіхи, проблеми та як влада може допомогти у їх вирішенні. Зустріч відбулася з нагоди Міжнародного дня волонтера, який відзначали 5 грудня. Не завадила зустрічі навіть чергова ворожа атака. Правда, довелось перебувати в укритті.
Перше, що я хочу сказати, це дякую. Тому що волонтери в Україні в цій війні це є то українське диво, якого немає в інших народах, особливо в нашого ворога, такого немає. Тому дякую всім волонтерам, яких ми знаємо, але багатьох ми і не знаємо, які кожної своєї праці, я знаю, пам'ятаю, як була така ситуація з ліками, коли пропали на початку війни пропали лікарства у аптеках. Ми не розуміли, що є. Виявляється, що просто всі йшли в аптеки, купляли лікарства, все скупляли і передавали просто військовим. І нам прийшлось пояснювати, що так не треба робити, бо ми створимо такий ажіотаж. Але то в своєму щирому бажанні допомогти ми разом здобудемо перемогу. Ми хочемо першим ділом, щоб кожен про себе розказав, представився кілька хвилин, там було хвилинка-дві, кожен розкаже про себе, познайомимося, вникнемо, які в кого є питання, проблеми, скоординуємо нашу роботу і будемо продовжувати працювати.
Чи буде в Коломиї хліб у разі повного блекауту? Наші журналісти навідалися до Коломийського хлібокомбінату, щоб дізнатися, чи зможуть тут випікати продукт першої необхідності у разі тривалої відсутності світла та газу.
Коломийський хлібокомбінат щоденно виготовляє від 5 до 10 тонн продукції. Це хліб, булочки та кондитерські вироби.
Сказати в точності, скільки одиниць, важко. Батон, наприклад, має там 450 грам, хліб в основному 600 грам, але йдуть житні хліби, які 700-800 грам мають, і кілограмові хліби у нас є.
Засновник Коломийського хлібокомбінату Іван Гуменюк розповідає, їхню продукцію споживає не лише Франківщина, але й сусідні області.
Є на Закарпатську область, у нас на Рахів машина їздить, в Чернівці дві машини, на Тернопільській області машина їздить.
Хлібобулочні вироби тут випікають у тунельних печах, які працюють на газі, та ротаційних печах, які працюють на паливних пелетах.
От електричних печей у нас практично немає.
Однак без електроенергії виробництво тут все ж неможливе. Автоматизована система вимагає живлення, розповідає Іван Гуменюк, адже до моменту випікання є багато електрозалежних етапів.
Електроенергія всюди задіяна. Від подачі борошна, зважування, замісу тіста, приготування заквасок, подачі тіста на тістоділильну машину, на округлювачі, на попередню шафу вистою. Оця сітка рухається за рахунок електроенергії. При повному циклі загрузки десь 60-70 кВт в годину потреба електроенергії. Слава Богу, якось енергетики нас розуміють, що ні разу не відключали. Попередили, що при необхідності буде виключено.
Зараз підприємство активно готується до ймовірних кризових ситуацій, щоб забезпечити альтернативне живлення вже в очікуванні потужного генератора.
Ми проплатили за дизель-генератор відповідної потужності, що у нас постачальники не підведуть, середина грудня він вже у нас буде. І нас вже ця електроенергія, як би сказати, в тупік ставити не буде.
Готове підприємство й до відсутності газу, каже Ігор Гуменюк.
У нас є ще з минулого року закуплені пальники, які працюють на дизпаливі.
У разі повної відсутності світла та газу, каже представник хлібокомбінату, підприємство впродовж 2 тижнів зможе безперебійно випікати хліб. Однак вартість продукції у такому випадку зросте, продовжує Іван Гуменюк.
Собівартість зростає так конкретно на одиниці хліба біля 3 гривень, тільки по одному газу, а якщо ще електроенергію перетворювати з дизеля, ну то буде ще дорожче, але воно буде. Голодні ми не будемо.
Марина Максимів для подій телеканалу НТК.
Чому, коли вмикають електроенергію, інтернет і телебачення все одно не працює? З такими питаннями дедалі частіше звертаються до провайдерів. Ми розпитали директора телерадіокомпанії НТК Василя Дем'янюка, з яких причин кінцевий споживач не завжди отримує послуги. Далі його роз'яснення.
Ми подаємо інтернет. Те, що абонент не може взяти його, не зовсім наша вина. Тобто в селах, де і в приватному секторі, де інтернет доходить у кожен дім оптикою, тому якщо вдома стоїть чи якийсь УПС, який дозволяє підтримати, чи генератор, все, люди працюють, і дуже багато людей користуються цим і працюють без всяких проблем. Якщо це є будинки багатоповерхові, в багатоповерхових будинках стоять комутатори, які потребують живлення. Для того, щоб його треба кожен комутатор заживити. Основні вузли, які стоять, такі, які роздають вже по мікрорайону, ми заживлюємо. Ми не маємо можливості заживити, поставити генератори на кожному, чи УПСи на кожному комутаторі, в кожному під'їзді, щоб заживити. Там стоять акумулятори, тому що ми там в таких будинках не можна поставити, і стоїть акумулятор. Але в зв'язку з частим відключенням світла, цей акумулятор просто не співає зарядитись. Хоча ми підприємство критичної інфраструктури і ми мали би бути заживлені постійно. Тільки якщо є якась велика аварія, тоді мав би наш дизель-генератор працювати. Але такого поки що немає, і наш дизель-генератор працює на дуже подовго, це не дуже добре і невідомо, скільки він ще витримає. Телебачення йде по кабелях і стоять підсилювачі в кожному під'їзді, щоб забезпечити нормальний сигнал. І це є трошки більша проблема. Потрібно, щоб ОСББ поставили генератори хоча б для своєї внутрішньобудинкової розводки, щоб сходові клітки освітлювалися. Можна включати генератори, тоді можна заживити і Телекомунікаційне обладнання і буде і кабельний інтернет. Якщо люди готові, ми можемо протягнути нові мережі повністю, інші, до кожного окремо оптичний кабель, у кожну квартиру. Але це коштує величезних грошей, щоб такі речі зробити. Це неможливо зараз поміняти всю архітектуру будинків, все повністю розводку по будинках. На сьогоднішній день ми платимо всім операторам, ми платимо за електроенергію, ми платимо за дизельне пальне до генераторів. Тобто, якщо нам абоненти не будуть платити, ми просто не будемо мати можливості взагалі це купляти і ці послуги надавати. Компенсація може бути після закінчення війни, будуть москалі виплачувати те, що вони, яку шкоду вони нам заподіяли.
Безкоштовні заняття в басейні. В Коломиї реалізовують програму для вразливих категорій населення. Зараз 119 людей, насамперед дітей, беруть участь у такій соціальній програмі. Із міського бюджету на це виділили близько 500 000 гривень. Цієї суми вистачає, аби басейн відвідували ще півсотні осіб. Тому в управлінні соціального захисту звертаються до людей, які мають на це право, але ще не скористалися таким шансом подати відповідні документи і отримати можливість безкоштовно відвідувати басейн «Графіт».
Яна – вихованка великої сім'ї, яка мешкає у сиротинці Святого Миколая. Дівчинка зізнається, плавати не вміла зовсім. Та за кілька занять поборола страх перед водою і вже почувається більш впевнено.
До того боялася, тепер перестала. Ми навчаємось плавати. Це дуже цікаве і захопливе заняття.
Діток із сиротинця Святого Миколая виховує сестра Вероніка Петрук. Опікунка каже, і малечі, і більш дорослим діткам дуже подобається відвідувати басейн.
Прийшли четвертий раз тільки, але, знаєте, то словами не передати ті всі емоції. Ще до війни то було більше можливість, то ми часто їздили в аквапарки. Така психологічна розгрузка. Тепер не той час і не ті обставини. Але це такий великий подарунок, тому що діти задоволені.
Отримали таку нагоду дітки із сиротинця лише нещодавно, адже у Коломийській громаді запрацювала програма для оздоровлення людей пільгових категорій. Це діти з інвалідністю, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, розповідає начальниця управління соціального захисту населення міської ради Людмила Яремчук. Також члени сімей загиблих на війні – це і діти, і дружина чи чоловік.
Ми маємо можливість такої психологічної адаптації одразу ж мами, яка втратила чоловіка, і дитини, яка втратила батька. Вони мають можливість спільно оздоровлюватися.
На втілення цієї соціальної програми із місцевого бюджету виділили близько 500 000 гривень, продовжує Людмила Яремчук. Зараз 119 людей бере участь у програмі. Ще є кошти, аби близько півсотні осіб могли відвідувати басейн, продовжує Людмила Яремчук.
Гроші є, і я, власне, дійсно прошу скористатися цим моментом.
Тому що не кожен може дозволити собі поїхати в інше місто, там чи Львів, чи Івано-Франківськ. Так? У нас на території нашої громади є чудовий, чудовий басейн.
Такі заняття – це насамперед про безпеку, наголошує виконавчий директор басейну «Графіт» Ігор Данилюк. Він каже, дітей не лише вчать триматись на воді. Для діток з інвалідністю це ще й оздоровлення та реабілітація.
Насправді міська рада заклала ось такі виплати, людина отримала ці кошти, вона приходить і вже витрачає їх на свій розгляд. Тобто, якщо ми говоримо про дорослих дітей, їм вже більше підходить вільне відвідування, вони вже вміють плавати. Хоча більшість, я би сказав, 3/4 це є родини, які обирають собі заняття з тренером. Насправді дуже велика грандіозна проблема, діти не вміють плавати.
Поки програма розрахована до кінця цього року. Та Людмила Яремчук сподівається, що місцеві депутати підтримують виділення коштів і на наступний рік. Адже заняття у басейні для багатьох – це не лише фізична, а й психологічна реабілітація.
Рятувальники закликають не нехтувати важливими правилами безпеки під час користування генераторами. Представники Державної служби надзвичайних ситуацій наголошують, елементарні правила безпеки рятують життя.
Генератори – це є той засіб та технічна можливість подати електроенергію, але, на жаль, він несе небезпеку як мінімум з трьох причин. Перше – це є вихлопні гази, які поступають в приміщення, тобто він має бути тільки на вулиці використовуватись. Також це є паливо, легкозаймисті речовини, це є бензин і дизельне паливо, яке можуть привести до пожежі. Ну і третє – це неправильна експлуатація по електричній лінії. Він має бути заземлений і під'єднаний надійно в надійну електромережу. Тобто ці три фактори треба виключити, тоді генератор дійсно стане допомогою, а не бідою для людей.
На сьогодні все. Щиро вітаємо наших захисників і схиляємо голови перед їхньою мужністю. А я нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Отож, завтра побачимось разом до перемоги. Слава Україні та слава її Збройним силам!